Марихуана це ж набагато краще. Бо ти під алкоголем завжди агресивний. Ну, типу, ти хочеш спорити, вийобуватися. Ну там, типу, ви під алкоголем завжди такі: а спорим, що я зараз у той колодязь пригну нахуй. І випригну. На фляжку. Не, блядь, слабо нахуй. Як би це було би марихуана, все, що нам треба було від того колодязя, це воду. <laughs> Якщо в Україні буде легалайз, а він буде. Я в перший день накурюся так, що вийду в центрі Києва з плакатом «Зупиніться». <laughs> Агресія колосальна. А як, блядь, а ну, галичани, як ми ходимо на свята, хрестини, весілля, фляжка і там 200-100 гривень. Ну, там хтось дає 500, щось там 100 баксів, але завжди є фляжка. Я пропоную, щоб ми ходили з косяками. Тоді на весіллі все буде з'їджено. Кенді-бар у першу чергу. Ми додому нічого не будемо забирати, ніякі лоточки, екологія. Та Грета Тунберг буде в ахуї.